Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема сьогодні, якою я хочу поділитися, буде називатися «Про бунт та бунтарів у світлі Слова Божого». І я буду більше наголошувати за бунтарів по зібраннях або в церкві Христовій. Ми прочитаємо основу Слова Господнього. Це буде перше соборне послання святого апостола Петра. Це буде 4 розділ із 14 вірша. Читаємо. «Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух Божий та Дух слави. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли є християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те». Як бачимо з цього контексту, що сам Господь застерігає нас, щоб ніхто з нас не страждав як ворохобник, як різний бунтар, як той, хто робить якісь бунти. Боже Слово нас просто застерігає, що ми страждали тільки за ім'я Ісуса Христа. Є деякі християни, які називаються християнами, і вони можуть брати участь в різних майданах політичних, в різних, можна сказати, підтримках, скажімо, в політиці. Цього не має бути. Слово Боже говорить, що християнам не місце там, тому що ми повинні розуміти, що ми є діти Божі. А діти Божі на Ісуса схожі. І Ісус ніколи не підтримував таких речей, чи не робив бунту проти влади, чи бунту проти когось. Тому Боже Слово категорично не одобряє різних роду ворохобників і бунтарів. Ціль взагалі любого бунта – це в основному дорватися до влади, а також прибрати когось і знищити. Це ціль. І такі бунтівники, вони побільше за собою збирають негідних людей, щоб побільше, як би сказати, підтримку їм мали, щоб досягти цих цілей. Коли ми так само читаємо, наприклад, книгу Дій святих апостолів, то ми можемо бачити, що коли вже були з апостола Петра, Івана і інших погрозили їм добре, щоб вони не проповідували, влада тоді церковна в Ізраїлі, фарисеї. І ось вони прийшли до своїх, помолилися, щоб Господь дав їм відвагу, і далі вони проповідували. І потім їх ще посадили ще раз в в'язницю і мали з ними розмову знову, що вони їх не слухали. Апостол Петро каже, Бога повинно більше слухатися, як вас. І потім вони не знали, що з ними робити. І ось Гамаліїлова порада. І встав у Синедріоні один фарисей Гамаліїл, на імення учитель закону, поважаний від усякого люду і народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда. Тевда, це він себе оголосив був Месією і мав немало, скажімо, своїх прихильників. Римляни вони йому стяли голову. Отже, перед цим днями він постав цей Тевда та й казав, що великий він хтось, тобто він робив бунти. І до нього пристало з 400 люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після цього повстав під час перепису галілеянин Юда. Галілеянин Юда, він підняв був велике повстання проти римлян, коли Квіріній прибув в Юдею переписати маєтки для оподаткування. Та й Галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. Розпорошились. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх, бо коли від людей уся рада чи справа ця буде, розпадеться вона. А коли те від Бога, то того зруйнувати не зможете, що випадком не стати і вам богоборцями, і послухались ради його. Як бачимо, вже робили різні бунти на той час, ось такі як Тевда, Юда. Ціль їхня була так само з тими бунтами дорватися до влади і, скажімо, потягнути за собою якомога більше людей. Так само, коли ми читаємо, наприклад, книга дій святих апостолів, 17 розділ, ми ще почитаємо, як проти апостола Павла робили бунти, але це вже були бунти проти здорової науки Євангелії. Його ненавиділи за то, особливо невірні юдеї, які ненавиділи Павла, вони підбурювали людей невірних і негідних, щоб знищити апостола Павла. І ось ми прочитаємо Дії святих апостолів, 17 розділ, 5 вірш. А невірні юдеї були запалилися заздрістю і якихось негідних людей назбирали на вулицях, учинили збіговисько, та й бунтували те місто, а набігши на хату Ясонову, шукали апостолів, щоб до натовпу вивести їх. Як бачимо з цього контексту, ціль цього бунта була, щоб знищити апостола Павла, щоб вбити його, погубити. Це вже був бунт так само проти здорової науки Євангелії, проти того, що проповідував апостол Павло. Коли ми візьмемо так само Дії святих апостолів, 14 розділ, і ось ми прочитаємо з 19 вірша. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї, і, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав та й вернувся до міста. А наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію. Так само бачимо, що тут підбурили невірні юдеї, натовп людей, каміння побили Павла, теж хотіли погубити апостола Павла. Тепер хотів би перейти на бунт, але вже по зібраннях. Знаєте, в світі, коли роблять бунти, це не дивно, ціль, яка дорватися, скинути сучасних лідерів, чи в державах, чи президентів, чи цю сучасну владу, робляться різні бунти. Це єдина ціль – знищити і прибрати, скажімо, і щоб дорватися до цієї влади. А ще є гірше, коли цей самий дух світу цього проник в церкви, і ось такі бунтарі, або диявол через бунтарів робить руйнівну роботу по церквах Христових і по зібраннях. Це особливо, коли бунт у церквах, і є такі люди, бунтарі, то це сучасні бунтівники, це настоящі Кореї. Це настоящі Кореї, які свого часу Корей протиставився був Мойсеєві і за це загинув. І за це загинув. Ось ми читаємо це послання Юди, і це буде 11 вірш. Горе їм, тут йде мова так само за відступників. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою. Каїн – це був вбивця. Попали в оману Валаамової заплати. Валаамова заплата – це грошолюб. І загинули в бунті Корея. Отже, ми бачимо, загинули в бунті Корея. Всі бунтівники, які йдуть проти здорової науки Євангелії і йдуть, можна сказати, проти рабів Божих, які передають Слово Боже, то навіть не усвідомлюють, що коли вони зневажають тих людей, які передають Слово Боже, вони не просто зневажають їх, а вони це йде зневага проти Бога. І це так само цей Корей, який повставав проти Мойсея, який повставав проти Мойсея. Тому ціль, не ціль, а кінець Корея була загибель. Він загинув. Так само і всі бунтівники, які йдуть проти здорової науки Євангелії і роблять бунти проти здорової науки Євангелії, я підкреслюю, то те уподібнюється з теперішні бунтівники до Корея, які через бунт так само, це одне за здорову науку, бо якби йдуть проти здорової, а ще й інше, які так само через бунт дориваються до влади і руйнують, особливо руйнують неутверджених членів церкви, навіть над тим не задумуючися, що за це прийдеться давати сильну відповідь перед Богом. Та роблять страшні розколи по зібраннях заради своєї вигоди, грошолюбства свого та користолюбства. Та користолюбства. Ми зараз прочитаємо 2 Тимофія, 3 розділ з першого вірша, і ми побачимо там категорія бунтарів, які протестують проти найздорової науки Євангелії і вибирають собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Є бунти у світі, ну це зрозуміло. А саме страшніше, як ми говорили, це ще цей дух у світі переходив і перейшов по багатьох зібраннях. І немало сатана зробив розколів через бунтарів. Через бунтарів. І ось ми прочитаємо послання апостола Павла, друге послання до Тимофія. І це буде третій розділ із першого вірша. Читаємо. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Де тяжкі часи? Не в світі, а в церкві. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок гріхами обтяжених, введених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Як Янній та Ямврій протиставилися були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді, люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Зауважмо, яка категорія, яка характеристика людей, відступників, або які відступили від Бога по зібраннях. І одна з тих характеристиків – люди бундюші. І вони бунтуються, вони ненавидять здорову науку Євангелії. Вони не приймають здорової науки Євангелії. Вони йдуть проти здорової науки Євангелії. І не люблять навіть дітей Божих або рабів Божих, які щиро люблять Господа. Це є страшна категорія. І апостол Павло застерігає, що каже, це тяжкий час по зібраннях. Він тоді застерігав, каже, буде останніми днями. А ми вже живемо в цьому часі. Ми живемо в цьому часі. Тому Господь каже для нас, віруючих людей, що ми були остерігалися різних, скажімо, бунтарів чи різних бунтів проти, як би сказати, і в церкві, і проти влади. Бог ненавидить бунт, і Бог не одобряє бунтарів, а кінець бунтарів – загибель. Кінець бунтарів – загибель. І виявиться, як ми прочитали, їхній безум, як і з тими було. Так само ми повинні зрозуміти, я хочу ще одну думку подати, що є різниця між здоровою наукою Євангелії, коли ми захищаємо, бо деколи можна почути, людина, хтось з братів проповідує чисте Боже Слово і відстоює здорову науку Євангелії. І чи це з кафедри, чи це в розмові з іншими людьми. І ось дехто може сказати: а чому ти так говориш? Чому ти так відстоюєш, принципово стоїш скажімо, на Євангелії? Та от говори так, як ми говоримо. Проповідуй так, як ми проповідуємо, влещуючи Євангелію. Проповідуй. Проповідуй. Тільки не говори про гріх, не говори про святість. Вони дуже руйнують тепер церкву Божу. Говори про любов, говори про милість Божу. Говори про ті речі, які добре слухати. Брати і сестри, Є різниця, коли ми твердо, непохитно далі проповідуємо, відстоїмо, боремося за віру євангельську, то це не є бунт. Це не то, що ми, як би сказати, дориваємося до влади, чи, можна сказати, стараємося щось якусь руйнівну роботу робити. Ні. Людина, яка відстоює здорову науку Євангелія, вона ніколи не буде бунтарем. Вона буде старатися бути смиренною, вона буде старатися передавати завжди Боже Слово і не йти на компроміси з гріхом і з тими людьми, які йдуть проти Євангелія. Але вона буде старатися завжди твердо, непохитно триматися Слова Божого. А бунтарі, які, можна сказати, є по зібраннях, то їхня головна ціль, сама основна, це руйнувати. Не дивлячися ні на кого, вони стараються добитися своєї цілі, тобто дорватися до влади, дорватися до влади, дорватися до крісла. І це є страшні люди, це є таких людей треба остерігатися. Такі люди, вони не думають про інших людей, про інших членів церкви, зовсім не думають. Їхня ціль егоїстична. Їхня ціль – це бути при владі. При владі. Тому оберігаємося бунту, оберігаємося бунтарів, будьмо обережні в тих речах. Ось тому, що ще раз хочу сказати, що таких речей Бог не схвалює, і любий бунт, чи це проти здорової науки Євангелії, це є страшний гріх, чи це, як би сказати, в світі проти влади, так само гріхом. І чи це, коли хтось хоче використати під виглядом бунта, дорватися до церковної влади, це так само є гріхом перед Богом. Та хай збереже всіх Господь від таких речей. Будьмо йому вірні, служімо йому, будьмо смиренні перед його лицем, сокрушені, адже саме на таких дивиться Бог. Бог противиться гордим Богу. Бунтівники – це є горді люди, а саме смиренним дає благодать. Бажаю всім, хто буде слухати, рясних Божих благословень, а нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічна слава. Амінь.